Інструктор для я записала, як продаватися. Це він бабу лічив, а взагалі він дитя добрий.
Вітаю вас, шановні глядачі! Як ви знаєте, у п'ятницю 1 вересня на моєму каналі відбувся розіграш трьохлітрового відерця меду з моєї пасіки. Чесно кажучи, я не сподівався, що правильна відповідь надійде так швидко. А з іншого боку, це не може не радувати, бо означає, що глядачі мого каналу кмітливі і розумні люди. Переможцем виявився пан Валерій із Закарпатської області, і я його щиро вітаю з перемогою. Але вночі, одразу після розіграшу, ми від'їжджали до Черкаської області на своє нове домогосподарство, щоб продовжити його благоустрій. Про що неодмінно я буду надалі розповідати на своєму каналі. Тому було вирішено зробити надсилання відправлення для переможця з Боровиці. У Боровицю ми прибули о 9:30 ранку, розвантажили машину і попрямували до магазину, щоб придбати трьохлітрове відерце під мед. З цим не було аніяких проблем. А от зробити надсилання виявилося ще тим завданням. Виявилося, що у Боровиці відділення Укрпошти поки що працює двічі на тиждень, і найближчий робочий день це було б 6 вересня. Тому ми попрямували до сусіднього села Топилівка, де Укрпошта повинна була працювати у той день. Село Топилівка знаходиться поруч з Боровицею, і Укрпошта й насправді працювала, але відділення виявилось некомп'ютеризованим і довелось згадувати, як вручну заповнювати бланки. До того ж, усі відправлення вони відвозять у Черкаси до першого відділення, де вже відбувається справжнє оформлення відправлень. Через це мені не вдалося отримати ані трек номера відправлення, ані оплатити його доставку. Але гадаю, що ми з паном Валерієм відкоригуємо ці питання. А який тут індекс?
209,20.
Ага. Бажаю пану Валерію і його родині смачного, а вам, мої шановні глядачі, бажаю приймати участь і вигравати у подальшому.
Це мені.
А посилку вам дали вже, так? Ви зважили?
А посилка вже в машині.
Так її не треба важити?
Ну, не треба, я сам все.
Ручка ваша?
Да, там лежить.
Може, на неї приклеїти цю бумажку було?
Не надо ничего клеить, я вам сегодня отправлю, не переживайте, ви ж знаєте.
Да. А скажіть, а в Боровиці теж комп'ютера немає в відділі?
Есть.
Почему нема? У них є комп'ютер, да.
А там є, да?
Да.
Оце ж у нас нема комп'ютера, я зараз на Черкаси приїду із першого відділення просто.
Да, ви ж мені тоді відправляли, вона на слідчий день вже пішла.
Да.
Вже я подивлюсь в інтернеті.
Ну, конечно, бо я ж її сам одвіз. Я зараз приїду і зразу нею відправлю.
Ну да. Ще швидше. Так я, ні, просто інтересно, ми ж з Харківської області переїхали сюди.
Да, поэтому.
І нам просто інтересно, у нас порівнюємо, як у нас відділення.
Мгм.
У нас було два відділення на село. Одне таке, як у вас, а одне комп'ютеризоване.
О.
Оце закрили з 1 травня. Закрили відділення, те, що без комп'ютера було. Осталось одне. І там же цих комунальних платежів скільки? В одному відділенні було 1100, в другому 900. І оце вони тепер на одне відділення, 2000.
Ну, а що ви удивляєте? А он до Алли з Боровиці їздять платять.
Так хорошо нас зробили, то ж було теж 3 дні на тиждень, а тепер 5 днів на тиждень робити. Добавили зарплату. А робило це 3 дні на тиждень, 0,8 ставки було.
Правильно, не було ставки. Не було ставки.
Не було. Ну все,
Штрих-код.
Все, будь ласка.
гар.
Штрих-код сфотографируй. Номер.
Зачем?
Нема ж номера, як вітати.
Нема номера.
Ви, ви вівторок можете приїхати до
А, нет у вас ничего.
Не надо, та не.
Алли.
І щоб переконатись, що все буде гаразд, я власноруч відніс посилку пана Валерія до машини Укрпошти. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Нехай здоровиться!